І так, народ, гідний лайфхак. Хоча який той лайфхак? Це елементарне обслуговування, можна сказати. Можливо, хтось це знав раніше, я тільки недавно дійшов до цього. Ну, всі помічали, що пилосос з часом починає погано тягнути. Не так, як новий. От я цей, наприклад, купував давним-давно, і продавець приставляв ось таку руку при включеному і піднімав, і він висів. Тепер я оце пробував, ну ніяк. Ну, вроді би гудить, тягне, смокче, все. Ну, але не тримається так долоні. І мішок чистий, почистив все, витріпав, все добре, нема цієї тяги. І ось такий з аквафільтром теж та сама ситуація. Всі фільтри перемив, перечистив, все чітко, гарно, ну але тяги тієї немає. Думаю, ну блін, ну що ж не дає, що ж не пускає. І виявляється, що хепа-фільтр. Ну, я час від часу купував нові і ніколи не думав, що їх можна помити. Елементарно помити з господарським милом і все чітко починає працювати. Він, по суті, недорогий, не важко його купити, але ще простіше його помити, і він буде ще служити не один рік, можна сказати. Ось ця пластмаска, а сам фільтр так ось витягується. Ну, він з такої тканини зроблений, щоб фільтрувалося. Ось там багато шарів, вже видно трохи поношений. І оце поправ, просушив і працює як новенький. Тягне так, що аж коврики піднімає. Така сама ситуація і з цим пилососом. Ось візьмемо, відкриваємо, от так і пише HEPA filter. Відкриваємо і витягуємо. Ось він там в такій рамочці пластиковій. І ось його також перем. Все добре, тільки ось недолік дуже довго сохне. Ось літом на вікні він стоїть, це приблизно тиждень він десь просихає. І якщо поверхнево тако оглянути ці фільтри, здається, нічого їм не бракує. Варто тільки взяти господарське мило, намилити мочалочкою, губкою, без щітки, бо ворс піднімається. Запінили і під напором, під душем повимивали ті всі ці отвори, всі ячеєчки. То бруд такий лиється, от мікрочастинки там забиваються і нема тієї тяги. Все просто елементарно. Не варто купувати, варто помити, вони, виявляється, миються. А я купляв, дурак. Як просто перевірити, чи працює цей пилосос з цим аквафільтром? Коли він включений, запихаємо всередину палець, витягуємо, якщо він мокрий, значить все добре. Ось видно 4 сопла з боків, там подається під тиском вода і таким чином вловлює, змиває всю порожнечу. Ну, якщо на дворі літо, тоді ставимо на вікно і свіже повітря це видуває, і вони просихають. Довго сохнуть, правда, десь до тижня часу можуть бути ще вологі. А що робити зимою?
А де у нас дує постійно тепле повітря, звісно, з комп'ютера. І ось де сам вихід, виходить тепле повітря, ось підвісив цей фільтр, хепа-фільтр, ось кусочок там дроту якогось запхав, і сам цей фільтр. І дує настільки, що він аж хитається, як видно, отако хитається. Настільки. І за 2 дні він повністю сухий.